Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні ми розглянемо вправу "Контакт на 12". В попередніх відео я розказував, як послідовно виконувати падіння вперед і падіння на спину. Тоді виходило досить швидко. Тепер зробимо вправу і побачимо, як це відобразиться на часі. Для цієї вправи нам знадобиться один малий гонг на дистанції 60 метрів і напівростова мішень, до якої буде всього 20 метрів. Перші два постріли я маю виконати максимально швидко в напрямку грудної мішені. Спочатку я роблю два постріли, а потім падіння. Розпочати вогонь у відповідь потрібно для того, щоб прибити ворога до землі і виграти собі час для падіння. Зверніть увагу, якщо уповільнити відео, це якраз попередня вскидка, від якої що? Правильно, залежить час реакції на миттєву появу ворога. Зверніть увагу на те, як я займаю положення на землі. Все це було розказано у плейлисті про холості тренування. Якщо у вас залишились запитання, просто перейдіть по посиланню у правому верхньому куту екрану і передивіться, як саме виконувати падіння без надлишкового травматизму для вашої спини. Окей, ми залягли, і тепер на землі у нас є можливість вицілити голову. Малий гонг на відстані 60 метрів шикарно підходить для цього. На землі можна використати 2-3 патрони для того, щоб закріпити результат. Лежачи на спині, абсолютно незручно вицілювати гонг від пуза. Скористайтеся переведенням зброї на бік сильної руки. Або вивчіть поправку для вашої зброї. Підказка. Якщо ви повернете коліматор на 90 градусів, СТП зміниться. Тому від вашого точного пострілу перевернутою зброєю залишиться лише напрямок. Я пропоную ставити зброю на землю і стріляти із найбільш зручного положення. Так ви зможете контролювати кучу і ефективність виконання вправи зросте. Падіння на спину є вимушеним. Після перших двох пострілів його треба виконати найшвидше. Однозначно це буде різкий рух, який також може побачити ворог. Тому, коли ви падаєте, завжди змінюєте місце на більш безпечне. Наприклад, якщо ви будете у лісі, шукайте велике дерево або рівчак, як у мене. Також відносно безпечним місцем буде переднє колесо автомобіля. Спереду розташований двигун, а на колесі є ступиця із тормозними дисками. Це не панацея, але інколи автомобіль також можна використовувати. До речі, як тільки ви розпочнете активний вогонь від автомобіля, будьте готові, що туди полетить все від 5,45 до РПГ. Машину видно, і на війні це також є пріоритетна ціль на знищення ворогом.
Трошечки затягнув. Але тепер зробимо висновки. При можливості треба негайно змінювати укриття, тому що ворог знає, звідки ви вже стріляли. Всі вправи, які ми будемо виконувати в цьому плейлисті, робити тяжко. Виконувати їх треба не два, не три, а тисячі разів у різних умовах, для того, щоб звикнути до свого спорядження і зрозуміти, що вам допомагає, а що ні. Будьте готові до того, що на першому тренуванні знайдеться підсумок, який треба буде викинути. Майже всі, хто приходив на наші тренування, відмовлявся від частини зайвого спорядження. На цьому все. В наступному відео стрільба по серії невідомих цілей.